Доброго дня, друзі! Завершили переобладнання 907-го спринтера. Перешили і перевстановили сидіння в екошкіру з алькантарою, підлокітнички. Два ряда по два, бар та трійка. Скляний панорамний дах з RGB підсвіткою. Телевізор, Alpine динаміки. Полиця по кругу буквою П. Ось такі гарненькі полички в нас маємо. Скриті пройоми. Штори. Кому цікаво переобладнання, звертайтеся. Автоательє Обшивка Про. Всім гарного дня!